Ваші оплески нашим дітям і шалена підтримка.
Це дев'ятирічна Злата з села Забойки. Задля швидкої перемоги нашої країни та допомоги військовим вони разом із мамою самостійно готували пастилу. Гроші з продажу смаколиків дівчинка не витратила на себе, не купила омріяну ляльку чи сукню, а все переказала на потреби Збройних сил України.
Я попросила маму, щоб вона мені допомогла. І ми зробили пастилу, і ті гроші ми віддали воєнним. Бо зараз війна і треба захистити нашу Україну.
Сьогодні ще кілька десятків таких юних патріотів, як Злата, отримали грамоти з підписом Валерія Залужного. Вони своїми вчинками доказали, що заслуговують на винагороду, адже зараз жертвують найдорожчим – дитинством, усіма силами допомагаючи нашим воїнам у протистоянні з росіянцями. Захід відбувся у приміщенні драматичного театру. Загалом подякували за внесок в перемогу 72 юним жителям області.
Виникла така ідея цивільно-військовим співробітництвом оперативного командування «Захід». Виникла така ідея відзначити дітей, які не лишилися осторонь під час збройної агресії Російської Федерації. Позбирали якісь кошти, хто більше, хто менше. От, і таким чином задонатили на Збройні Сили України. Збиралися списки, зробились гарні грамоти, підписані головнокомандувачем Збройних сил України генералом Залужним. Ми не робили акцент на тому, що хто більше зібрав, той більше заслуговує, скажімо, поваги. Поваги заслуговують всі діти, які зібрали чи менше грошей, чи більше, незалежно від суми.
У мирні довоєнні часи гроші, які дітям вдавалось зібрати щедруючи, вони би витратили на зимові забави на канікулах. Проте війна внесла свої корективи. І Віка та її семеро друзів, заробивши за 5 годин обрядовими піснями певну суму, передали усе на покупку машини для військових.
Ми з друзями вирішили просто піти пощедрувати. Хтось запропонував передати всі зароблені кошти на Збройні Сили України, і всі одноголосно погодились. Було більше 5 тисяч гривень. Ну, сума невелика, але мені здається, кожна гривня важлива. Грали хлопці на гітарах, ми щедрували щедрівку, розказували віншування, і хто скільки міг, стільки давали.
Дух волонтерства передається із кров'ю. Микола зі Збаража пригадує, як з мамою-волонтеркою випікали кекси та торти, аби назбирати грошей та внести свою частинку в спільну казну, потрібну ЗСУ.
Найчастіше ми пекли Фіалку такий торт є, ніби, якщо я не помиляюсь.
Не катався з друзями на велосипедах, не грав у комп'ютерні ігри, а ходив по магазинах і закладах, аби продати солодощі. Такі пріоритети сучасних дітей.
Я заробив в загальному десь 12 тисяч на військо. Віддав у Збаразький штаб. Вони там збирали на потреби військових, я віддав туди гроші. Їм треба там допомога коштів, продукти, їжу, боєприпаси. І треба їм дякувати, хоч чимось допомагати.
Наскільки сильно змінилось дитинство та забавки наших дітей. Замість ігор – майстрування окопних свічок, на заміну прогулянкам – збір продуктів і речей хлопцям на передову. 13-річна Наталя також ділиться своїми враженнями від участі у таких акціях.
Допомагала пекти печення, робила окопні свічки, робила ярмарку в школі, збирали одяг для військових, там якісь продукти харчування, гігієни. Ми вирішили спекти печення. Ми його пекли 2 дні. Перший день ми прийшли, ми виготовляли тісто, розтачували з дітьми різні формочки, вирізали там, пекли, а на наступний день ми приходили і мазали глазур'ю. Це було для військових.
Після урочистої події на маленьких волонтерів чекав сюрприз – шоу-програма з гостем, головним сапером українського війська Песиком Патроном. Діти, отримавши грамоти та подарунки, танцювали та раділи святу.